Сьогодні у випуску «Час пік». Його не стало 18 липня. У Мукачеві провели в останню путь героя Івана Чорного.
Сьогоднішній день ми приносимо щирі співчуття родині, рідним і близьким, жінці, батькам.
До Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами. Спеціалісти про ситуацію з інфекційними хворобами на Закарпатті.
Вірусні гепатити мають досить довгий інкубаційний період. Людина може не здогадуватись, що вже є інфікованою.
Зодіак і руни. Вперше унікальна виставка від астрологині в Ужгороді.
Ці картини збиралися з усієї країни 2 місяці. Деякі власники виїхали за кордон, і я не отримала деяких, але більшість тут.
На щиті у Мукачево востаннє повернувся герой Іван Чорний. У кафедральному соборі на честь ікони Божої Матері зібралися дружина, рідні, друзі, військові та мукачівці, аби віддати шану та провести в останню дорогу загиблого захисника.
Сьогоднішній день ми приносимо щирі співчуття родині, рідним і близьким, жінці, батькам, які сьогодні втрачають саме дорогое і саме святоє – це дитину. Це чоловіка, який ще багато і багато приніс би користі у цьому земному житті. Ми провожаємо загробне життя новопреставленого воїна Івана, склоняємо коліна, голову і просимо Бога, саме головне – це Царство Небесного. Тому прийміть найщиріші співчуття. Вам саме головне – це терпіння, перенести горе, тому що в цьому непоправному горі нема і не є слів знайти для того, щоб утішити вас.
Солдат Іван Чорний служив у військовій частині А-4123. 15 серпня 1978 року народився, проте його життя обірвалося 18 липня цього року. Він героїчно захищав батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога.
На сьогодні ми бачимо, що недвижиме тіло їхнього сина ми через декілька хвилин придамо землі. Придамо там, де не є ні болізні, ні печалі, ні воздихання. Но ми знаємо, дорогі браті і сестри, що є одна правда. Правда – це Бог дав живу душу. І та душа переходить в інше життя, життя вічне, життя з Богом. Сьогодні ми багато раз чули, що ті люди, які сьогодні боронять нашу землю, вони називаються героями. Вони дійсно герої, тому що ні дня, ні ночі не мають. Вони під ворожими кулями, під ворожими гарматами зберігають наш спокій, зберігають наші кордони нашої рідної української землі.
Герої не вмирають. Висловлюємо глибокі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять та шана герою.
Прикордонники Чопського загону перешкодили незаконним намірам 42-річної закарпатки, яка намагалася перевезти до Словаччини партію контрабандних тютюнових виробів. В пункті пропуску Малий Березний під час огляду легкового автомобіля «Мерседес» української реєстрації прикордонний наряд спільно з митниками виявив 1947 пачок сигарет різних марок. Їх приховали від контролю в тайниках, спеціально облаштованих у порогах автомобіля, в арках, а також у подвійному дні під пасажирським сидінням та у багажному відсіку. Третина сигарет не мала марок акцизного збору України. Водійка стверджувала, що прямує до чоловіка, який тимчасово проживає у Словаччині, та не знала про наявність сховків. Відтак всі сигарети вилучили, сума оцінки вилученого майна склала понад 400 тисяч гривень. Під час пожежі в ужгородському селі Порошково травмувався 33-річний чоловік. Посеред ночі він виявив загорання на горищі, де зберігалося сіно. Оскільки полум'я швидко поширювалося далі, чоловік розбудив свою маму та інших жителів оселі і до прибуття вогнеборців пробував самотужки загасити полум'я. При цьому він отримав термічні опіки обох рук. Фахівці бригади екстреної медичної допомоги обробили його рани, однак від подальшої госпіталізації постраждалий відмовився. Тим часом рятувальники з Перечина за 4 години повністю ліквідували пожежу. Вогонь знищив покрівлю і перекриття будинку на площі 120 квадратних метрів та речі домашнього вжитку. На Рахівщині поліцейські шукали шестирічного хлопчика, дитину неушкодженою повернули додому. Про зникнення дитини повідомили в селі Чорна Тиса Рахівського району. За викликом одразу виїхали співробітники поліції. Рідні розповіли правоохоронцям, що хлопчик грався на подвір'ї і в один момент зник. Правоохоронці вирушили на пошуки і вже через 20 хвилин знайшли маленького втікача, який ховався неподалік сусіднього будинку. Хлопчика цілим та неушкодженим повернули батькам.
Щорічно 28 липня світ відзначає Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Цей день запроваджений для підвищення обізнаності про проблему інфекційних хвороб, і дата обрана не випадково, зазначили під час брифінгу в Закарпатській ОВА.
Дата 28 липня була обрана не випадково, адже саме в цей день народився великий вчений, лауреат Нобелівської премії, доктор Барух Бламберг, який відкрив вірусний гепатит Б, розробив тести для його діагностики, а також винайшов вакцину проти гепатиту.
Хронічні гепатити часто призводять до серйозних ускладнень, таких як цироз і рак печінки. Найважливіше, що в більшості випадків люди не здогадуються про своє інфікування, аж доки хвороба серйозно не пошкодить органи. На Закарпатті цьогоріч показник захворювання населення вірусними гепатитами нижчий порівняно з минулим роком.
Щороку у нас в Закарпатті реєструється в середньому 50, 70 до 100 випадків вперше виявлених гострих та хронічних форм гепатитів. Ну, тут мається на увазі вже і Б, і А, і Б, і С. За 6 місяців поточного року у нас в області зареєстровано 16 випадків гострого гепатиту Б, І хоча показник захворюваності дещо нижче, ніж у минулому році в аналогічний період, але серед захворілих троє дітей. Кількість вперше виявлених випадків захворювань на гострий гепатит С в регіоні становить 10. За аналогічний період минулого року було 7 випадків, але один випадок гострого гепатиту С виявлено серед дітей.
Хронічні вірусні гепатити часто протікають безсимптомно, що ускладнює їх вчасне виявлення. Для попередження інфікування гепатитами необхідно три складові – профілактика, вчасне виявлення та лікування.
У нас кожна людина, яка захоче, може безкоштовно прийти у будь-який лікувальний заклад, обстежитися безкоштовно. І, звичайно, є і безкоштовне лікування. З 2015 по 2024 рік специфічне лікування за кошти державного бюджету отримали 1439 хворих.
Основний акцент на вірусні гепатити Б та С, оскільки через них найбільше смертей. Найкращий метод профілактики від вірусного гепатиту Б – вакцинація. Три дози дають пожиттєвий захист від інфікування. На жаль, вакцинації від гепатиту С наразі не існує. Експерти рекомендують проходити тестування щонайменше раз на рік, аби уберегти себе від небезпечних інфекційних хвороб.
Закарпатські митники не допустили вивезення з України старовинних святих реліквій, прихованих в особистих речах громадян. На митному посту Ужгород автомобільний, що на кордоні зі Словаччиною, житель Херсона на Шкоді Октавії намагався в особистих речах сховати старовинну ікону. Це реліквія Господь Вседержитель, датована другою половиною 19 століття. Чоловік хотів перевезти ікону загорнутою в чоловічих штанах, що знаходились у валізі. Крім нього, жителька Черкащини, підсівши в авто до іноземця в якості пасажирки, також хотіла перевезти реліквію у особистих речах. Інспектори-пошуківці натрапили на старовинну ікону Пресвята Богородиця в червоному з немовлям, прихована під особисті речі жінки. Обидві реліквії зображені на дерев'яному покритті і виконані унікальною іконописною технікою. Тож відносно громадян України склали протоколи про порушення митних правил.
«Зодіак і руни» має назву виставка, яку відкрили у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Тут представлена трилогія мальовничих колекцій «Зодіак і руни», «Місяць» та «Сонце», кожну з яких доповнено виданням метафоричних карт.
Ви знаєте, це надихнуло мене мої викладачі. Я приїхала в Закарпаття з початком повномасштабного вторгнення і залишилась тут, і пішла вчитися. Я ходжу в Закарпатську академію мистецтв на лекції. І мої викладачі сказали: слухай, в тебе такий цікавий проєкт, покажи його.
І так виникла ця ідея, її підтримав музей. Вона тут на 10 днів. Ці картини збиралися з усієї країни 2 місяці. Деякі власники виїхали за кордон, і я не отримала деяких, але більшість тут. Що це за колекція? Це перша з 8 колекцій, яких створюю я, як ілюстрація до моєї майбутньої книги.
В основі проекту лежить поєднання рун як кодів планети Земля і законів світобудови, що постають перед нами через знаки верхнього і нижнього зодіаку. На Закарпатті виставка у такому стилі вперше. Тут представлено 28 картин.
Для мене ця виставка тепер така знахідка. Я навіть не думав, що в неї такі фантастичні, цікаві роботи, завершені, знайдені, добре зроблені, якісно виконані. Декотрі для мене шедевр, Боттічеллі просто. Так що бачу такий серйозний підхід до роботи, відповідальний.
Це є новий автор, якого ми особливо не знаємо на Закарпатті. Було цікаво подивитися. Ну і треба сказати, що є одна важлива річ, тому що мистецтво фактично це є вираз нашої людяності. І дуже цікаво подивитися, як людина мислить у образі, в кольорі і фактично пробує донести до нас певні посили.
Авторка проекту каже, вся інформація метафоричних карт – переклад з невимовної божественної мови на людську. Подивитися на таку цікаву та незвичну для закарпатців виставку можна до 4 серпня.